Ми знаходимось в Дніпро-Сіті. Саме так називається місто. Е, один друг. Один е, друг, таке слово є, да? До речі, е, коротко кажучи, Дніпро – це лише наша початкова точка. Ми приїхали сюди п'ятсот кілометрів, але ж вам не цікаво дивитись шлях, то давайте просто будемо переміщатись в просторі.
Hi, I'm Clara. I'm a volunteer from Brazil, and I've been in Ukraine since the full-scale invasion, February last year.
This is Clara.
Hi, again.
Е, е, вона з Бразилії приїхала допомагати Україні з самого початку війни. Зараз е, вона купила е, з проектом Robin Hood е, цілий просто велику кількість цукерок.
Усього це для дорослих на пункті незламності. Це запорізький напрямок. Якщо вам відомо, то недалеко Оріхів обстріляли, пункт незламності тупо знищили, просто знищили. І ми також туди поїдемо. Але зараз я не можу сказати, для чого саме. Тому додивіться це відео до кінця, щоб просто дізнатись, навіщо ми поїдемо в Оріхів.
Oh,
Ось так ось українці, дуже багато не українців допомагають Україні та українським людям. Але е, це все лише перший наш пункт на сьогодні. Да? Далі ми їдемо швиденько до діток заскочимо. І ми це зробимо магією монтажу. Е, наприклад, так. Все, диво монтажі, ми вже в іншому пункті привезли от для дітлахів трошки іграшок, трошки е, смаколиків. Якщо ніхто ніколи не бачив сімдесят п'ять буханок хліба, ось, подивіться, ось так він виглядає.
Е, книжечки. Хорошо, хорошо. Беріть. Беріть, беріть. Так. Так.
А ми їдемо далі, люди, ну, хай щастить вам. Все, поїхали. Ось і все, друзі, найнудніша частина відео вже позаду. Вот это, посмотрите ще раз. Це найкраща дорога, яка нам зараз світить. Найкраще, найчудовіше. Тому що ми зараз їдемо об'їзним шляхом е, на фронт. Зверху валяються. Ох, тут, блін, ох, вот это жесть, конечно, да, це фронт, тут вже, ну, тут не смішно.
Ми в пункті незламності.
Українці, зараз це якийсь фільм чи кіно, це наша вже сьогодні не перша точка, ви розумієте, да? І ми заїхали в пункт незламності дуже вчасно, тому що зараз тут повітряна тривога, тому ми чекаємо спокійненько, перечекаємо і потім рушаємо далі.
І в'їжджаєш, і прямо, прямо, і буде ще один такий затяжний поворот. Поняв?
Это все главная дорога?
Оце ці. Да, оце отут тобі саме основне оце проскочить, поняв? Ну, більш-менш уже буде тобі проще. Оце саме основне буде тут прострелювати.
А люди тут живуть, працюють, Ми приїхали, уїхали, а вони тут постійно е, боронять наш фронт. Отак, дякуємо.
Коротше, як ви побачили, нам намалювали карту.
Пункт незламності — це найспокійніший у всесвіті, мабуть. Так захищене місце дуже гарне, і тут почуваєшся себе добре і в безпеці.
Давай ми по максималке зможемо.
Все хорошо.
Остання точка. Евакуюємо серце пункту незламності.
Бо-бо-бо.
Да.
Дай нам проехать, Господь, закрой нас куполом Твоим, Господь, чтобы нас не было видно, Господь, не слышно нас не было, Господь, чтобы мы были защищены Тобой, Господь. Мы делаем Твое Божье дело, мы помогаем людям, Господь, а Ты нас оберегаешь, Ты нас охраняешь, Господь, и даешь нам возможность двигаться, Господь, по Твоему пути и наполняться Твоим светом, Твоей любовью, Твоей Божьей милостью. Слава Тебе и хвала, великий могущественный Бог.
Амінь.
Аминь.
Фінальна частина місії полягала в евакуації дечого дуже важливого в місті Оріхів. Але коли ми вже в'їжджали в найнебезпечнішу ділянку дороги, яка прострілюється, нас попередили, що те, за чим ми їдемо, не готово до евакуації.
Еще, блин, тут какие-то секунды, мы бы уже за блокпостом были. У нас назад дороги даже не было. Нам пришлось бы ехать, блин, через обстреливаемую территорию. Зачем?
Сказали, чекаю, сказали, та йо-моє.
Короче,
Расскажешь по дороге, как ты себя чувствуешь?
О, нормально. А, хода тобі. Так, ми мали їхати в Оріхів забирати, але нас там не чекали і розвернули, тому.
бо вони
О, отак.
погані люди.
Давай роздягаємо.
А.
А чому вони нас не чекали, Жень? Ні, що, ніхто не знав?
Е, так, я думаю, що це і трошки і наш прокол, і їх прокол, бо ми не знаємо, як вони працюють, ми не знали, що вони між собою не комунікують, не комуніцірують. Не надо.
Все нормально. Вот вот. Так и что, э, поездка, как тебе вся эта поездка?
А, ну, я дуже задоволена, що у нас є нові знайомства з,
Себя, себя.
а, з нашими британці, бр, бр, бразильськими друзями. О.
А ще що ти задоволена?
Е, ну, ми провідали наших друзів.
Привезли їм те, що вони попросили, да? І дизелю сорок літрів ми привезли.
Є.
І дивись, яке поле гарне.
Вони були, вони були не дуже раді, але все одно.
Яке гарне поле, да? І ми живі, ми живі!
Ура!
А могли б...
Мы не поехали под обстрелы, ура!
Ура! Ми поїхали під обстріли! Ми живі, ми живі, ми живі і здорові.
Как круто мы съехали, боже, боже, спасибо.
І це не сарказм.
Это психоз.
Нет, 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 нет.